Журналу Monster High все про новий фільм від каналу Totoshechka дві тисячі два. Ти не повіриш, Джена, Дженерета. Як почався концерт, то я почала співати і всі мені плескали, коли я заспівала лише перші. Привіт. Вам здається, що я розмовляю сама з собою? Та ні, я розмовляю зі своїм вигаданим персонажем Дженеретою. Правда, я художник? Гаразд, гаразд, не буду хвалитися. Після того, як я з хазяйкою та усіма монстрашками переглянула фільм «Химерна суміш», я почала вигадувати своїх персонажів. Ну, у мене, окрім Дженерети, є ще один вигаданий персонаж. Зараз переверну сторінку.
І?
Я перевернула сторінку, і цим вигаданим персонажем є Нефероляй. Ну, ви розумієте, що ця кішка — це є суміш Нефері і Тореляй. І тут у нас здебільшого все взяла від Тореляй за зовнішністю, а за стилем все від Нефери. Поговори з Нефероляй. Уявляєш, Нефероляй, коли я виступала, то мені всі похлопали лише тоді, коли я заспівала перший куплет пісні. Розмова оперети і Нефероляй могла бути б вічною, коли б не це. Ура, ура! Нарешті мені купили новий випуск журналу Monster High! Вони почули крики хазяйки. От лихо, моя хазяйка вже прийшла з магазину. Вона купила новий випуск Monster High. Тепер мені потрібно вставати знов на підставку. Та-да, ну ось я вже стою на підставці. Сумочка, ходи до мене. Все, час завмерти. Ось він, новий журнал. Нарешті погортаю.
Оля, можеш мені допомогти з англійською?
Ах, доведеться все закрити. Гаразд, іду. Фух. Тепер я можу розглянути цей випуск. Я розгляну найперший зі своїх друзів новий випуск журналу Monster High. Ура! Пішли дивитися журнал. Опана. Я злізу з підставки, щоб вам краще розказувати. Є. Подивимось на обкладинку журналу. Я вам буду розказувати, я присяду. Ось так виглядає журнал Monster High. На ньому є надпис Monster High і під ним школа монстрів. Ми це Monster High. Номер журналу номер одинадцять, а якщо дивитися по всій Україні, то двадцять восьмий, дві тисячі чотирнадцятий рік. Якщо ви хочете виписати журнал, ви можете списати цей передплатний індекс вісім шість нуль один чотири. У цьому випуску є жахоскоп про твої зірки у листопаді. Пише надпис «Химерна суміш» і спеціальна тема «Все про новий фільм». Моя радість вдвічі більша, адже я давно хотіла прочитати про цей фільм. Зображено Френкі з фільму «Химерна суміш».
Френкі тут волосся в неї чорно-жовто-блакитне, плаття в неї все коротеньке в блискавках, і вона з фільму «Химерна суміш». Також у цьому випуску жаху гарні поради і все для монстра класного Хеллоуін. Також тут є образ Лагу... е, Лагуни Фаєр, Кло Венери і Клеолей. Всі ці три дівчата, а точніше шестеро, тому що вони змішані в одну, є персонажами фільму «Химерна суміш». Хто вам з них найбільше подобається, пишіть в коментарі. А тепер перейдемо до журналу. Ще трошки. Та-дам! Ось так виглядає перша сторінка журналу. На першій сторінці вказано зміст. І збоку є зображення русалки-привида Сірени Вон Бу. Що тут роблять Ever After High? Тут роблять Ever After High! Тут зображена Apple White та Raven Queen. Це така, можна сказати, рекламка. А на цих сторінках журналу ви детальніше можете дізнатися про Авію Троттер, нового персонажу школи Monster High. Батько Авіа Троттер – кентавр, а її мати Гарпія. Ось так вона виглядає. Її улюблений колір – червоний. Вона любить фізичну фізкультуру. Вона не може терпіти, коли інші вважають, що вона кінь, і хочуть переїжджати на ній з одного класу в інший. Авіа Троттер наполовину кентавр і наполовину гарпія. Ви можете познайомитися з цією дівчинкою прямо зараз. Далі. Пішли далі, Нефероляй. Нарешті, нарешті, нарешті цей жахокомікс. Якщо ти не бачив фільм, то цей журнал послугує тобі як джерелом інформації про нього. Тут зображена Френкі і різні картинки з фільму. Отже, все почалося з того, що Френкі захотіла дізнатися про свою монстроспадщину, але раптом все пішло не так, як планувалося. Величезний монстр переслідує Френкі, і це було до того, як її переслідував монстр. У лабораторії е, тата Ребекки Стім можна знайти інформацію про спадщину Френкі. Ребека просила дівчат, щоб вона не торкалася ніяких речаків, але, але Торляй дьоргнула за важіль і всіх дівчат затягує у білу машину.
Дівчата вилазять звідти змішаними. Тепер вони стають не Клодін Венера Ториляй Клео, а Кло Венера Клеоляй. Дівчата змішані і не можуть контролювати свої емоції. Тому монстри-гібриди мусять їм допомогти, адже вони виросли вже майже змішані, тому що їхні батьки, привид, наприклад, і русалка, зомбі, і єдиноріг. Вони допомагають, і, як ми бачимо на картинці, що Клео і Ториляй вже здружилися з собою. А ось це батько Френкі, і його звати Спаркі. У Спаркі немає батьків, і тому він їх сам хоче зробити, і він виготовляє того монстра, за яким полюють дівчата. Вони мали ставити виступ до двохсотріччя школи, проте все зірвалося. Чудовисько розтрощило всю школу. Друзі мають забрати у чудовиська ось цей білий диск. Саме він призводить його до руху. Френкі заманює монстра у, така, у катакомби, там, де використовує всю свою життєву енергію, щоб спасти дівчат, а потім вона втрачає свідомість і падає. Але що буде далі, дивися у мультфільмі «Химерна суміш». Ох, це так зворушливо. Можливо, колись ми й побачимо фільм. На цій сторінці монстротворчість. Малюємо монстриків, і тут ми бачимо, різні діти малювали різні малюнки. Здебільшого тут зустрічаються і власноруч змішані персонажі, наприклад, як Скеліта і Венера чи Оперела. Всі малюнки я не буду показувати, але кожен гарний по-своєму. До речі, якщо ти є в соцмережі, то приєднуйся до нашої групи H T T P V K крапка com Monster High Magazine. Про чорні головоломки. Схоже, хазяйка по дорозі їх розв'язала. Тут про монстрів гібридів, і тут дають запитання про нових монстрів, таких як Сірена Вунбу, Нейт, Нейтган Рот і інші. А ось тут ти повинен написати ім'я, наприклад, змішаного персонажа, як Клео і Ториляй, чи як Ребекка і Дракулора. Ти повинен написати їхнє нове ім'я. Ось тут ти можеш зробити таблицю монстросуміш. Ти будеш так краще знати, хто з ким змішався. Отут жахокомікс Вибивайло. Тут розказується про те, як сильніші учні за зомбі зневажали їх, і Гулія відстоювала за них. За допомогою Френкі, яка силою електрики кондиціонер запускає і забезпечує коротке замикання, то зомбі перемагають, тому що м'яч опиняється в трубі і збиває всіх з хорошої команди. Хеллоуін у стилі. Ти можеш вдітися як Дженніфер Лонг або Френкі. А мене обділили. Тут розказується про те, як гарно можна намалювати нігті. Проте мені цей манікюр не дуже сподобався.
Ось так його можна зробити. Плакат з журналу «Химерна суміш», а точніше журнал Monster High. І тут зображено Кло Венеру, а на другій стороні зображено Авію Тротер. Також у цьому випуску ти можеш прочитати про Джейн Булітл та її щоденник. Тут дуже багато різних записів, але я прочитаю лише декілька. Ну, але я розумію, що не можу так робити все на життя, тому шукатиму позитивні моменти у цій ситуації. Ось тут монстро-тест, чи віриш ти у надприродні здібності. А ось тут монстро-поради для Хеллоуіну. Ось тут є запрошення для твоєї монстр-подруги. Я навіть знаю, кому його дам. Для моєї найкращої подруги з каналу Мар'яна Дорош. Монстро смачні наїдки. Тут розказується про солодке бананове божевілля. Так це блюдо називаю я. Ну, ви поняли. Жаху гарна гра, макіяж для Дракулори. Це щоб ви розвеселили друзів, адже ви знаєте, що Дракулора, вона не відбивається в дзеркалі. І, до речі, Інвізі Біллі балотується на посаду президента клубу божевільної науки, і його друзі підтримують його виборчу кампанію. Як ти гадаєш, він переможе? Завантажуй страшенно класний додаток вже сьогодні. Цей ж додаток ти можеш завантажити за допомогою програми App Store. Також на Україні тепер вийшов такий журнал, який відноситься до таких випусків, який я вам розказ... про який я вам розказую зараз. Це є спецвипуск, до якого йде не тільки журнал, а й кожен крутий приз. А такий випуск можеш вже чекати у продажу з дев'ятнадцятого вересня. дев'ятнадцяте вересня вже пройшло. Нарешті, жахоскоп! Зараз я знайду свій жахоскоп і жахоскоп найкращої подруги. Жахоскоп найкращої подруги. Ось так він виглядає. І у неї монстрофактор сім. Хм, більше, ніж в моєму жахоскопі. У моєму жахоскопі ось так він виглядає. У мене монстрофактор три. Хм, досить непогано. Цифри листопада чотири. Також у наступному номері, який вийде дев'ятнадцятого листопада, і ви впевнено можете його придбати, є календар на дві тисячі п'ятнадцятий рік. І кожен місяць розказується в журналі про нового монстрика. Вбивчий стиль, тут розказується, що ховається у сумці Дракулори. З дев'ятнадцятого листопада в кіосках шукай випуск Monster High з Ребекою Стім. Там ти зможеш заглянути до надсекретного щоденника Авії Трон. Можеш прочитати про Боніту Фему. І тридцять п'ята сторінка журналу, а точніше остання, ти можеш зробити ось таку штучку, яка висить. Це все про Хеллоуін, і вона тобі дуже знадобиться у святкуванні. Поглянемо, що на останній сторінці, самі самі. Ого! Зустрічай нових учениць школи Monster High. Це є гібридні монстри. Це є Авіа Тротер, Боніта Фемур і Сирена Вон Бум.
Ну, два монстри краще, ніж один, як тут каже Боніта Фемор. Заходь на сайт monster high крапка ю а. Мені було приємно вам розказати про цей випуск журналу. І я з вами прощаюся, і не тільки я, а й Нефероляй. Що ж, всім па-па! Якщо вам подобаються мої обзори, ставте лайки і підписуйтесь на канали.